Пшеничне поле з кипарисами. Ось у мене тільки початок його, тут вишито всього п'ятсот тридцять один хрестик. І я буду заповнювати хрестиками оцю частину, яка на п'яличках. Потім, коли вишию, покажу. Мені здається, що ще нічого не можна буде розібрати, коли вона зашиється. Ні колосочків, ні пшенички, ніякої картинки ще не буде, просто мішанина. Але все одно мені подобається вишивати. Я зовсім не турбуюся, що ще поки ніякого результату не буде видимого, тому що мені подобаються оці всі кольори. Хоча, здається, ну не тільки жовті, але всі відтінки зеленого, які є, хоч вони і тьмяні тут, але всі кольори мене радують, і коли я вишиваю цю роботу, я уявляю собі постійно оце колосисте поле, уявляю собі все, і кипариси, які я буду вишивати, яких я ніколи в житті не бачила, і оте кучеряве небо, вірніше небо з кучерявими хмарками. Дуже мені подобається. До слідуючого включення. Вставила ще фото процесу вишивки, який знайшла у себе в галереї. Ця схема, вона ніби залита сонечком. Я навіть просто, коли щось роблю, вдома згадую її постійно. Уявляю, коли вона вже буде висіти в мене на стіні, радувати мене, дарувати гарний настрій. В такому стані очікування знаходжуся. Хоча вона іще й не основна робота і, мабуть, не скоро нею стане. Але все одно, коли буде потрапляти мені до рук для вишивання, коли буде її черга, то це одне задоволення. Трохи живої вишивки покажу вам. У мене розфокусовується телефон, тому не знаю. Якщо запишеться добре, то покажу, якщо ні, то видалю звук та повирізаю те, що розфокусоване, і вставлю вставочку у відео. Буду вишивати оцей куточок, щоб потім передягнути на великі п'яльця роботу вже. Покажу виворіт. Дуже мені подобається виворіт на цій роботі, знаєте, на станочку у мене б так не вийшло. Все так переплетено гарно. <laughs> От коли я вишивала першу свою роботу, ну, першу не з маленьких, щось там двісті на сто вісімдесят вісім клітиночок, не мініатюрка. І там був великий розкид хрестиків. І я вишивала на коснапах махровою закріпочкою, і теж були отакі переплетіння, все було переплетено, так дуже гарно вийшло.
Також я думала, що буде, ой, хто зна куди йти це поле, що його ще треба буде багато і довго вишивати, лише оці жовті зелені кольори, хоча мені нічого не набридає. От бачите, отут уже вишито по всьому полі оце квіточки, голубенькі маки, чи що вони, вони будуть, мабуть, десь отут, ще я їх зашию сьогодні. І взагалі хрестики всі різного кольору, хоча без одиначок. Вони деякі кольори і розкидані, але на такій відстані один від одного, що не треба обрізати ниточкою раз по раз кріпитися, дуже зручно вишивається. І ось тут уже закінчується. Закінчується поле, тут уже чи кипарис, чи що. Я зараз я вставлю картиночку тут, щоб було видно, що там уже йде далі. Чомусь я не подивилася, не підготувалася. Робота невелика, також напишу її розмір, тому що не пам'ятаю, то вже це поле скінчилося, не починається зелень. Я ніяк не очікувала, що на цих маленьких п'ялочках вже закінчиться оце жовте поле. Ого, це так я зіпсую весь виворіт. Свій гарний, хоч би в цьому куточку його залишити таким.
А чому поодинокі хрестики лишилися? Я вишивала від меншого до більшого. Розгляну всі зауваження або рекомендації. Може, що я не так роблю. Може, треба мені щось покращити в моїх закріпочках, в методі вишивання. Чи взагалі у відео мені прийшло зауваження, що мої відео не цікаві. Поробила паперові бобінки на ті ниточки, яких треба мало для процесів, які в мене на п'яличках. Одну-дві пасми можна вдягати і на паперові бобіночки, на одноразові вони, мабуть, просто і обкладинка з зошита. Бобіночок не вистачає. Завжди їх треба купувати. Коли їх буде вдосталь, вже я не знаю. Так от, <clears throat> щодо зауваження, дівчина, мабуть, і відписалася. Та я й сама знаю, щось не так. Щось я, в мене не виходить, щось я не знаю, щось я не вмію. Я про те, як вести канал, що розповідати, що показувати.
А як це я готувалася, що не можу знайти голковдягач? Я ж вчора ввечері вишивала. Ось. Я зазвичай кладу його так. І він тоді завжди видно, тому що в цьому органайзері, в цьому не, не, немає місця, щоб його так заколоти. Я й сама знаю це. І, і дуже хочу покращити, щось змінити, щоб мої відео подобалися, ну, звичайно, не всім, всім вони подобатися не будуть, але більшій кількості людей, і щоб мені вони подобалися, тому що не цікаво теж, скільки я вже веду канал, а в мене мало підписників, що вже хочеться чогось більшого, хочеться, щоб і підписників було більше, і коментарів, але це все треба якось мені шевелитися, щось <laughs> придумувати, щось дізнаватися. Може, ви б хотіли бачити якісь сюжети частіше?
ніж я їх. За якісь сюжети, може, частіше мені братися. Хтось колись мені написав, що треба пришвидшувати, пришвидшувати своє вишивання. У мене пропав голос. Я не зможу цього зробити ніяк. Взагалі-то я і канал почала вести, і вишивати почала, тому що це для мене як лікування. На початку у мене не мої пальчики, не ручки. Ой, я як заведу голочку на виворіт з лиця, а потім вже з виворіту можу, вишиваю десь посередині, а можу завести десь уверху голочку могла. У мене зовсім руки не працювали і майже не могла розмовляти.
Ходьба, вишивання, канал, ще деякі вправи для рук, для пальчиків. Ну, так я потихеньку переходжу до тями. Тільки оця біда, яка прийшла до нас, дякувати отому, я б його назвала людоїдом, тому що він забирає життя людське, ніяк не нажереться нашими синами, дочками і дітьми. Хочеться, щоб алгоритми Ютубу до мене краще ставилися, але я не можу втриматись. Так от з приходом війни стан значно знову погіршився. Потім пішов молодший син в Зе Се У тут у нас, в нашому місті. Потім старший син пішов в Зе Се У, але недовго він був. Це один удар за другим. У моєму серці були ці удари. Через деякий час молодший син поїхав служити вже не у нас, не в нашому місті.
Але він, я не знаю, він здобув якусь спеціальність воєнну. Я забула, снайпер, але не просто з гвинтівки він стріляє. Ну, може знищити він якусь машину чи танк. Я точно не знаю, не хочеться обманювати. Я... У мене така пам'ять, мені сказав старший син, Віталя нічого не говорить. А старший син сказав та все. Іноді він приїздить на декілька днів. Недавно була в нього відпустка. Коли він уїхав, старший син прийшов до мене жити, тому що я з початком війни чомусь зовсім навіть перестала виходити на вулицю, якщо раніше кожного дня я займалася ходьбою, ну, щоб не просто лежати, а якось жити, хоч щось могти робити. Мені треба розшевелювати цей свій організм. Що я говорила, не пам'ятаю. Ну, як Віталя уїхав, старший син прийшов жити до мене і працював, але біля мене, тому що я повністю не можу справлятися з усім тим, що треба вдома. А позавчора йому вже дали повістку, і вчора він проходив медогляд, і виявляється, у нього зі здоров'ям проблема. Він плотник, столяр, так.
І будує будинки. Як будує? До війни вони будували будинки із сосни, оці генеральські дачі. А у нього ще з дитинства руки були надто такі подвижні, чи як суглоби. Він міг вигинати, взяти дві руки і перевести їх назад, не роз'єднуючи. І аж зараз виявилося, що у нього проблема в суглобах. І написали йому, що він частково не, не може проходити службу. Але це ще виясниться. В понеділок піде в лікарню, ще буде видно. Якщо він поїде, я знову лишуся сама. І свої хвилювання та біль буду ховати у вишивці, зашивати хрестиками. І сподіватися на краще. Ну ось, я вишила іще. Отут уже зелень. Я думаю, досить уже вдягнуться п'яльця, все воно захватиться і можна буде продовжувати вишивати вже на великих п'яличках. Мені набридло вже оці закутки вишивати. Зараз я перевдягну.
Це не основний процес. Я вдягнула, і поки він відкладеться, не знаю, як буду заправляти ще. Магнітик у мене є до цієї роботи. Ось, такий веселий. А чим, якось я бачила, дівчата отак складають. У них так гарно виходить. Але в мене немає чим скріпляти. Я планую зробити в цьому місяці покупки вишивальні. Щось треба придбати. Або, може, просто біндери куплю. Так, так гарніше. Вона з обидвіх сторін знайшла якусь стару заколку. Куплю щось вишивальне, якщо знайду. Я планую у Надьки, я планую у Натки рукодільниці робити закупки, може, щось і в неї. Ще є один магніт. Ні, нехай буде до якогось іншого процесу. Сюди оця жабка і ще можна якийсь простий для голочок. От і все. Правда, вражає різнобарвність хрестиків, гра кольорів. Вітер грається з колосочками, як хоче собі. Не стоїть поле, готове до жнив спокійно. Воно все ворушиться, шепочеться. Шановні глядачі, дорогі підписники, перед вами схеми, процеси, які у мене дуже повільно просовуються, і я вирішила вам запропонувати проголосувати в коментарях за ту схему, яка вам найбільше до вподоби, і яка схема набере найбільше голосів, я буду вишивати її впродовж лютого, це буде схема місяця.
Це не моя ідея, я її підгледіла на вишивальному ютубі, але я думаю, що нічого мені за це не буде, що я ніби як поцупила цю ідею. Тому з нетерпінням буду чекати від вас коментарів, пропозицій, вподобалок, підписок. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. До зустрічі!